Окрім дзеркала на Мерседесі є ще така помилка двадцять дев'ять А один по блокіровці заднього диференціалу. Коли включаємо систему диференціалу, не проходить тест. Можливо, щось з мотором, можливо, щось там з дротами. Зараз подивимось, як то влаштовано і в якому там стані той мотор. Так, отут позаду у нас стоїть моторчик блокіровки диференціалу. Спробуємо, не знаю, або його зняти. Він тут такий трошки поржавів, питання, що там всередині. Зараз спробуємо на то подивитися. Моторчик зняли, включив йому живлення, можна побачити по масляних соплях, що він рухається. Причому рухається без питань, вільно, взагалі без ніяких. Тож зараз ставимо назад, далі перевіримо проводку на то, де вона йде. Роз'єми тут нормальні, чисті, без всяких питань. Тут можна подивитися, волога попадала тут, але то тільки корпус. Далі тут стоїть орінг, кільце резинове. Далі наче волога не попадала. Силовий роз'єм так само, наче в нормальному стані, без питань. Кронштейн, да, тут він ржавий, тут фарбували, але моторчик працює нормально. Ну, судячи тут з дротів, там, мабуть, повинен бути ще або датчик хола, або ще щось, не знаю. Можливо, зараз розберемо, подивимось, можливо, там датчик хола щось вимахується і воно не бачить обертів, мабуть, розберемо зараз. Підключили назад той мотор, поки що фізично його не встановлювали. Підключилися через центрі. Знову маємо ту саму помилку, спробуємо її витерти та подивимося, чи вилізе вона на знову. Цікаво, що в центрі зразу дає схему, номера роз'ємів, номера пінів. Тож зараз спробуємо то перевірити. Тобто він навіть каже, які контакти треба перевірити. Все ж таки подивився ще раз схему уважно, то, то на що свариться, то свариться не на моторчик, а свариться саме на ланцюг, або там датчика хола, або якась схема там керування. Тож зараз там все ж таки, мабуть, спробуємо то розібрати та подивитися на то. Ксентрі каже, що тут опір мусить бути чотири-п'ять кілоом. Якщо подивитися, ну, спробуємо то поміряти, скільки там. Розібрали той моторчик. Видно, що тут попадала волога, але поки що не зрозумів, що йому не подобається, в принципі. Ну так, волога та була.
Але не настільки серйозно. Тут розвалилася ущілка, тут таке був резинове таке кільце, тут було по периметру, його вже роздавило, і так само тут через той гермовод попадала волога. Не знаю, зараз спробуємо то почистити, все зібрати. Як зроблено, тут стоїть катушка, вона тут щось вимірювала. На валу просто алюмінієвий сердечник стояв. Не знаю, можливо, то магніти. Зараз то перевірю. Ні, не магнітиться нічого. А тут стоїть отакий зубчатий диск, і воно міряло оберти, скільки воно зробило обертів. Така достатньо складна система. По моторчику тут, в принципі, так питань багато нема. Трошки почистити колектор. Та знову то зберу, перевірю тут контакти, що воно нормально контачить. І спробуємо то знову зібрати. За що люблю Mercedes, що інколи дивишся, де стоять запчастини. От вчора дивився у Starfinder. Блок раздатки намальовано під третім рядом сидінь в цій машині. Але там нічого немає, ще сидіння треба буде назад. Блок знайшовся під запасним колом. Star е- Акцентрі у нас пише, що у нас нема зв'язку по цих двох контактах. Тут мусить бути чотири-п'ять кілоом, і нема зв'язку по цих двох контактах. Мусить бути нуль п'ять два кілоома. Але перевірив так, на цих контактах немає опору взагалі, обрив. А на цих контактах, от зараз підключений прибор показує чотири кілоома. Тобто щось йому там не подобається, або щось з блоком, або все ж таки щось з моторчиком. Зараз перевіримо той ланцюг. Чи ж, чи є якесь питання по мотору, все ж таки, що там попала волога і воно вмерло, чи, що таке, чи все ж таки щось з блоком керування. Продовження по Мерседесу. Клієнт купив новий моторчик раздатки. Моторчик від китайців. Але так, зовні, зовні достатньо непогано виглядає. В принципі, як по оригіналу. Тут може бути тільки питання по отій прокладці. Тут вона з такого як прес-картону зроблена. Не знаю, подивимося. Але так, в принципі, виглядає непогано. То якийсь китайський виробник. Не знаю, тут все Шен, Жен, Тун, Джин. Коротше, все китайське.
Тож зараз спробуємо його підключити, подивимось, чи будуть помилки. Нагадаю, по минулому моторчику у нас були, моторчик сам працював, питання було по тим датчикам, які всередині, бо тут є індуктивний датчик обертів, отут він стоїть е, в кінці, а тут ще стоїть такі датчики хола, типу як на, на колах бувають, стоять на, на колесах. Тут декілька датчиків і, коротше, щось там вийшло з ладу. Воно, проводка була всі ціла і воно не дзвонилося. Тож зараз то підключимо на початок тільки роз'єми, подивимось, чи пройдуть ті помилки. Що у нас тут по планам сьогодні ІМО оф, такий Bosch, стара мікро десь дев'яносто восьмого року. Там щось з ключиками, щось не можуть перев'язати. Коротше, треба ІМО зробити. Bosch Motronic, старий-старий. Не знаю, чи на відео далі то попаде, чи так на шибко зроблю. Тож сьогодні так, план робіт той. Підкинули мотора. У нас пропали помилки по датчиках. Зараз у нас залишилась помилка по недостовірному сигналу з вузла, але він висить в повітрі, бо він, і він не може зараз знайти свої крайні положення. Тож зараз знімаємо старий мотор, ставимо новий, дивимось по стану і робимо його адаптацію. Там є у нього адаптація, він мусить в крайнє положення впертися і від того вже рахувати свої, свої стани. Тож зараз міняємо той узел і будемо знову підключатись, дивитися. Замонтували той блок. Зараз подивимося по помилках, що воно нам напише. Робимо функціональний тест. Чутно, як тут працює мотор. Зараз подивимося, що він нам. Функціональний тест зроблено успішно, тож його все влаштувало. Дивимося по помилках. Помилок немає, його все влаштовує. Добре, віддаємо машинку, рухаємося далі. Проїхав мерседесик з декількома проблемами. То вже я зняв руля. В принципі, не думав нічого знімати. Приїхав, світиться помилку після заміни ліхтарів. І світиться помилка на подушки. Зняв, зробив діагностику. Є помилка на шлейф, тим паче не працюють пелюстки під рульовими. Так само не працюють кнопки на рулі.
І поміряв вже тут шлейф. Шлейф у нас в обриві. Тут декілька шлейфів схоже, бо тут є отой то на подушки контакт, а ось тут такий всередині, отут всередині через оті контакти, то на кнопки на рулі. Подивився так на швидко, ніде рядом нема. Спробуємо розібрати, подивитись, можливо, можна то відремонтувати. Сам блок перемикачів достатньо складний такий вузол. Тут і мотороловський процесор стоїть. І тут купа всього-всього-всього. Тож достатньо складний вузол. Тут і датчик положення керма зроблений оптичний. Ну, спробуємо то шлейф відремонтувати. Трошки то поремонтували, вирізали ось тут пару сантиметрів шлейфу. Не знаю, наскільки то вистачить. Спробували то уложити на середину, але рекомендація буде шукати інший. Ну, бо то таке собі, такі ремонти зазвичай довго не ходять. То тільки зараз зробити на швидко, бо нема на що поміняти. Зараз поставимо то, подивимось, чи пропаде помилка. Так, зібрали, накинули. Запрацювали у нас тут кнопочки. Раніше не працювали. Так само з тої сторони гучність більше-менше. І все то працює. Спробуємо зараз ще датчик обертів керма подивитися, бо у нас там щось Е С П світиться. Подуш... Помилка по подушках перейшла в стан тимчасових. То зараз читаємо за допомогою лаунча. Зараз потримо ті помилки. На табло потухло. Зараз глянемо на стан тої подушки, який вона має тут опір. Так, дивимося подушки водія пасажира. Так, водія пасажира. Дивимося, що у нас більш-менш однаковий опір. Тож з подушками у нас все добре. Зараз подивимося, що у нас там з Е С П. Так, дивимось помилки по Е С П. Да, тут свариться, сварилася на блок рульової колонки.
Зараз спробуємо то потерти. Так, подивимось. Так, помилки не потухли. Є С П у нас свариться на блок рульової колонки. Зараз пошукаємо її, де тут наша рульова колонка. Мабуть, ото воно. Так, у нас тут є така помилка. Або я щось не то зібрав, або треба зробити адаптацію. Подивимося. Так, свариться у нас на лічильник обертів. Подивимось, чи лаунч може то адаптувати. Щось датчик обертів руля не працює, показує тут завжди нуль в А Б С. А якщо зайти в рульову колонку, то показує недійсні значення. Щось там не те, будемо розбирати знову. Погралися з тим диском. Зараз у нас помилка вже перейшла в стан тимчасових. Зараз у нас актуальна шина Лін, але у нас тут воно розібрано, тому то зрозуміло. По, по тій помилці, щоб його виставити в ноль, потрібно, щоб ота дірочка стала навпроти центральної, умовно, тої палички, то перше. Друге, тут на тому диску є отвір, он там він. Він повинен стати ось так посередині, той отвір. Коли його крутиш, воно розбігається з тим отвіром і не співпадає. Після того, як отам от виставиться, можна потерти помилки і, і воно знову запрацює. Зараз подивимось read stream. Що у нас тут воно скаже? Так, у нас з'явився датчик У нас з'явився датчик кута, і він у нас працює. Тож, думаю, що можна зібрати, буде все добре. З подушками та А Б Есом розібралися. Помилок по тих системах у нас зараз немає. Зараз включено тільки запалення. У нас залишилася помилка по, по світлам позаду. Машина Америка, фонарі поміняли на Європу. Спробуємо з тим розібратись. По поводу помилки на табло по лампах. Почав тут дивитися. Тут болячка, роз'єми такі самі на Рено стояли. Ну і Мерседес такі самі використовував. Коротше, воно тут можна, не знаю, тут можна подивитися, як воно тут надійно все зроблено, що воно там то контачить, то не контачить. Вже подивився, воно там все окислене. Зараз то ми почистимо все. Ну, якщо з роз'ємом, з мамою, воно якось простіше, бо його можна дістати. То з папою трошки складніше, бо воно там всередині. Коротше, якось то спробуємо почистити там. Наче і нормально все, а чогось воно там поокислялося. З тої сторони почистили, там дремель, щотка, спірт та силікон. Почало там наче нормально працювати. З цієї сторони, з правої так само він блимає. Тож так само тут розберемо. Фонарь тут можна не знімати, достатньо зняти тільки оту планку з лампочками. Тож зараз до неї тут доберуся та дістану, подивимось, в якому тут стані. Тут стан ще цікавіший. Ну, тут вже почало ржавіти. Ну, бо ті контактні пластини просто стальні з оцинковкою. Цинк той сходить і починає ржавіти. Таке бюджетне рішення приводить до такого. Ну, звісно, що мідь. Мідь вона дорожча. Тож, тож спробуємо то почистити та відновити. Mercedes А М Г приїхав з помилкою в коробці. Помилка була така дуже дивна. На початок оновили у офіціалів програмне забезпечення в моторі, в коробці. Ну і зараз розібрали коробку. Ось наш блок керування. У нас помилка була на отаку, на оту помпку.
Ось насос, який там стояв. Все ж таки щось в ньому є таке, що вийшло з ладу, є така думка, тому що у нас, тому що у нас ось опір, дві обмотки мають дев'яносто вісім міліом. Якщо взяти між центральною та крайньою сторони, так само мають дев'яносто вісім міліом. Якщо взяти по краях, то воно або показує безкінечність, або показує коротке замикання. Причому вже тут міряв разів двадцять. Воно от по краях показує то безкінечність, то коротке замикання. Е, ось ці дві обмотки завжди десь по дев'яносто вісім міліом. І так само поміряв більш старим прибором. Так само ось ці обмотки показують десь по вісімдесят міліом, а ось отак от показує зазвичай десь шістдесят міліом, тобто більше ніж на двадцять відсотків менше. Тож там, схоже, все ж таки є якась проблема. Зараз то спробую так поміряти одною рукою. У нас тут сімдесят п'ять, ну то воно потримати шістдесят п'ять, там сімдесят міліом. Ці дві обмотки у нас вісімдесят. І ці дві обмотки у нас так само вісімдесят, стоїть чітко. А ось от крайні, крайні плавають. І тим прибором, якщо міряти, воно плаває. І все рівно, навіть коли успокаюється, вона шістдесят міліом, тобто менше на двадцять відсотків. Ну, тобто воно або так плаває, або шістдесят шість. Тим прибором взагалі або в короткі уходить, або показує безкінечність. Тож наразі з насосом все ж таки є якась проблема. Зараз його поміняли, проблема залишилась по діагностиці, тож є така думка, що коли вийшов з ладу насос, ще потягнув за собою блок керування. Тож зараз вирішуємо, що робити далі з А М Г Biturbo фор матік. Просто не буває. Поміняли той насос, на якому одна обмотка мала інший опір десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Помилка не пройшла, і все виглядало як ще блок потребує заміни. Блок коштує недешево, але знайшли фірму, яка їх ремонтує. І все ж таки вдалося то зробити. Вичитали програмування, вислали їм, вони запрограмували новий блок. То блок вже поставили, залили олію, перевірили, помилок немає. І все добре працює. Тож зараз ще робимо адаптації та вийдемо на тести, але помилка пройшла зразу.
Тож, буває так, що насос електричний потягнув за собою ще блок керування. Тож наразі машинку зараз тестуємо і клієнту віддаємо. Є триста двадцять, старий якийсь приїхав на заміну компресора пневми, але десь там внизу щось свищить. Будемо зараз тут добиратися і дивитися, що ну таке собі вон. Ну, там, мабуть, можна знайти наскрізні дири. Хтось то полюбляє. З'єднали магістраль напряму і компресор тест пройшов. В принципі, досить швидко накачав. Зараз робимо ще раз той тест. Накачав до чотирнадцяти бар. Тобто ось, в принципі, була і вся проблема.